Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати числа та цифри, а також сьогодні будемо розв'язувати задачі та приклади. Давайте згадаємо, з якою цифрою ми познайомились минулого разу. Цифра 0. 0 не позначає нічого, але не можна і без нього, без нуля не обійтися, ти писати його вчися. Ти уже намалював на сторіночці овал, не забудеш ти його, схожий нуль на букву О. Давайте розглянемо предмети, які схожі на цифру 0. Будильник, бублички. А яку кількість предметів позначає цифра 0? Так, жодну, 0, нічого. Дітки, а що ж таке задача? Задача – це невелика розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання приклада і відповідь. Давайте з вами розв'яжемо задачу. В гнізді сиділо 6 пташок, а потім вони всі полетіли. Скільки пташок залишилось в гнізді? Про кого розповідається в задачі? Про пташок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що в гніздечку сиділо 6 пташок. Так, а потім вони всі полетіли. Яке запитання у задачі? Нам потрібно дізнатися, скільки пташок залишилося в гніздечку. А яку дію будемо використовувати в цій задачі? Віднімання, тому що пташки полетіли. Складемо приклад. Розв'яжемо. 6 мінус 6 дорівнює 0. Яка відповідь нашої задачі? В гніздечку залишилося 0 пташеняток. Молодці! А тепер, хлопчики та дівчатка, складемо та розв'яжемо приклади. Скільки котенят зображено на малюнку? 3. Так, вставимо в клітиночку відповідну цифру. А скільки цуценяток? 5. Вставимо в клітиночку також відповідну цифру 5.
Який знак я між ними поставила? Знак плюс. Будемо виконувати дію додавання. 3 плюс 5 дорівнює 8. Вірно. Наступний приклад. Скільки курчаток в першій групі? 9. Вставляємо цифру 9. А в другій скільки? 4. Який знак я між ними поставила? Мінус. Значить, ми будемо виконувати дію віднімання. 9 мінус 4 дорівнює скільки? 5. Молодці. Далі порахуйте, скільки жабок? 4. А скільки рибок? Також 4. Який знак я між ними поставила? Плюс. Виконуємо дію додавання. 4 плюс 4 дорівнює скільки? 8, вірно. І останній наш приклад. Скільки пиріжків в першій групі? 8. Вставляємо цифру 8, а в другій скільки? 7. Який знак я між ними поставила? Мінус. Виконуємо дію віднімання. 8 мінус 7 дорівнює 1. Молодці, дітки, ви все вірно порахували. До побачення!